Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги. Ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні десять хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Аналіз даних є невід'ємною частиною процесу дослідження системи будь-якого типу. Існує велика кількість додатків, які можна використовувати для розв'язування задач аналізу даних, як у пакетному режимі, так і у вигляді бібліотек функцій. Деяких з них спеціального призначення та широкого спектру застосування подано на слайді. Серед програм, які також часто застосовують для нескладного аналізу даних, є табличні процесори. Якщо багато комірок електронної таблиці заповнені різноманітними даними, то візуально відібрати ті дані, в яких потрібно проаналізувати, роздрукувати, скопіювати тощо досить важко. У Microsoft Excel є засоби добору даних, що відповідають певним умовам, до яких належать як функції для роботи з даними, інструменти добору даних за критеріями, так і спеціальні надбудови. Фільтрування – це вибір даних у комірках електронної таблиці, що відповідають певним умовам. Після виконання фільтрування в таблиці відображаються лише ті рядки, дані в яких відповідають умовам фільтрування. Усі інші тимчасово приховуються. Розглянемо застосування інструменту «Фільтр» у Microsoft Excel. Виділяємо таблицю з назвами стовпців, обираємо меню «Дані», «Фільтр». У кожній комірці першого рядка з'являться кнопки відкриття списку. Відсортуємо назви міст за алфавітом. Натискаємо лівою кнопкою миші по кнопці відкриття списку у стовпці «Місто» та обираємо сортування від А до Я. Результат готовий. Відсортуємо числові дані за січень. Натискаємо по кнопці відкриття списку, числові фільтри та обираємо потрібні вказівки. Вписуємо умову. ОК. Для відміни фільтра достатньо натиснути по кнопці «Фільтр». Розглянемо застосування інструменту «Фільтр» на телефоні у додатку Google Таблиці. Обираємо таблицю із назвами стовпця та натискаємо по трьом кнопкам, які знаходяться у верхньому правому вуглі. Обираємо «Створити фільтр». У кожній комірці першого рядка з'являться кнопки відкриття списку. Відсортуємо назви міст за алфавітом. Натискаємо лівою кнопкою миші по кнопці відкриття списку у стовпці «Місто» та внизу обираємо сортування від А до Я. Результат готовий.
Відсортуємо числові дані за січень. Натискаємо по кнопці відкриття списку у стовпці «Січень». Унизу обираємо «Фільтрування за умовою». Обираємо вказівки та вписуємо умову. Результат готовий. Для того, щоб прибрати фільтр, натискаємо по трьом кнопкам з правої сторони та обираємо «Вилучити фільтр». Якщо потрібно провести комплексний статистичний або інженерний аналіз, можна скористатись вбудованим до табличного процесора пакетом аналізу. Для його використання достатньо зазначити дані та значення параметрів для кожного завдання з аналізу даних, а відповідні підрахунки на основі автоматично обраних статистичних чи інженерних вбудованих засобів будуть виконані автоматично та відображатимуться у таблиці результатів. Існує можливість, крім таблиць результатів, отримати ще й діаграми. Завантажимо та активуємо надбудову пакет аналізу в середовищі табличного процесора. Меню «Файл», пункт «Параметри». Унизу обираємо надбудови Excel та натискаємо кнопку «Перейти». У вікні, яке з'явиться, встановлюємо прапорець для надбудови пакет аналізу та натискаємо ОК. Розв'яжемо задачу «Випадкові випробування» у Microsoft Excel. У шкільній баскетбольній команді планують пошити нову форму. Спрогнозуйте можливість розподілу зросту учасників, якщо кількість гравців десять, середній зріст гравців сто дев'яносто три сантиметри, відхилення у зрості плюс-мінус два з половиною сантиметра. Меню «Дані», «Аналіз даних». Обираємо «Генерація випадкових чисел». Заповнюємо параметри для генерації. Число змінних один, число випадкових чисел десять, середнє сто дев'яносто три, стандартне відхилення два з половиною. Окей. Все. Знову запустіть аналіз даних, оберіть гістограма та налаштуйте параметри. Обов'язково поставте позначку виведення графіку. Графік розподілу та інтервальний ряд побудовано. Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи описано у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!